І всім привіт, дорогі друзі, це tofficks, і сьогодні ми пограємо в Speed Runner. Погнали! Пошвидше. Thanks for playing. Погнали швидше. Наше завдання пройти от це все за певний час, за 6 хвилин. Оцю всю доріжку. Так, тако. Секунда. Сюди скакаємо, сюди. Тепер сюди. Забираємо 10 монет. Тако. Тако. І все ми проскакали. Цей рівень є. Швидко. Тут не можна зупинятися, тому що дуже ми можемо вилетіти дуже швидко, тому що тут треба вспівати за 6 хвилин. Ну, було більше часу, тільки я почав пізніше. Так, ми тут. Тепер сюди. Це телепорт. Забираємо монетки. Чекайте, не можна зближувати екран, бо я вийти не буду. Так. Пришвидшення. І вискакуємо. Сюди. Швидше. Все, ми пробігли. А там пришвидшили час. Це погано, що пришвидшений час. Докупили час. Extra time. Забираємо. І все, ми пройшли теж цей level. Ми це пройдемо дуже легко, швидко. Так. Ми майже змогли пройти. А ні, я не туди. Треба. А во, я правильно що поняв. Куди? Я забув підстрибнути. Супер. О, є, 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 пройшли. Є. Я ж таки знав, що тут можна пройти. Проходимо.
І тепер по цих штуках треба стрибати, тільки я не пострибав по них, а просто впав. Я тут не зможу застрибнути. Збираємо монетки і побігли сюди. Тепер отак. Ні. Та що ти? Так, сюди. Та як? Та тут дуже тяжко застрибнути. Так, сюди добігли, тепер сюди. Скакаємо. Тако, тако, тако. Сюди, оп. Тепер я тут. Тако, тако. Все, нарешті. Пришвидшуємось. Все, ми добігли. Пришвидшуємось. Збираємо десь монеток. Побігли далі. Коли вспіти за одну хвилину добігти туди? Так. Біжимо. Тепер тако. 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 Я не зміг. Та як я забігаю все лише сюди? Червоне. Тайм. Час вийшов. Один спін. Давайте спін. Так, і що нам випадає? Ми могли використати, напевно, skip level і два коїни. 4 хвилини. Супер. Три тут. Ні, це не возьму. О, daily. Daily spin, ні. Mutation, low gravity. Ні, це не те. Shop, off. Ні, це не можна. Ефект. Стат. Ні, от що мені не треба. Theme. Classic, plastic, default. Коротше, побігли, поки ми не програли. Шкода, що не можна пришвидшити свою ж швидкість. Побігли? Швидко. Так, пробігаємо. Більше я на ті монетки не поведусь. На них тяжко ще й попасти. Так. Та як? Там можна звідти вистрибнути, напевно. Що я зробив? Коротше, пробігли.
Що таке? Ну, я не хочу скіпати. Мені просто це треба пройти. Побігли? Швиденько. Я не хочу просто вже. Давайте. Супер. Сюди. Як я не дострибну. Супер. Тако. Тут стрибок. Забираємо 20 монет. І я протупив. Тако. І все, я до сюди. Так, зараз. Заново. Доскакуємо. Все сюди є. Погнали. Швидко. Тут легко буде. Тепер тако, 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 тако. Бистро. Ну, я не забрав. І не заскочив ще й. Як так можна було? Доскочив, це перескакуємо. І доскочив. Широкий рівень. Це лише на половині ми. Тако. Пришвидшуємось. Ще раз пришвидшуємось. Підскок, підскок. Стрибаємо. Тепер біжимо, стрибок. І є точка. Добігаємо. Ми знову вже не по ще далі половини. Ми не забрали монети, але все одно. То може докупимо час, якщо нам стане.
Так, сюди. І все, ми вже на зеленому. 4 хвилини нам має стати. Тобто 2, тому що х2 часу. Та як? Тако, тако. Стрибок, стрибок. Сюди стрибаємо. Треба тут повільно стрибати. Побігли. Швидко. Швидкість набираємо. Все, ми пройшли і цей рівень. Як? А, сюди. Навіть не знав, що сюди можна проскочити. Побігли тепер по цих штуках, по стіні. Все одно на монетки. Тепер добігаємо до кінця вже. Ще хвилина є. Я забув. Що ж це не доскочу. Все одно, все пройшли. Тепер десь мене забрали. Швидкість. Все, я дійшов. Х2 level 2,5. Погнали заново. Швидше. Менше 30 секунд є. Тако, тако. Перескочу. Нащо я це нажав? Міг зберегти на інше. Все. Нормально. Давайте ще одну каточку і, напевно, все. Тако, розскакуємо це все. Все, ми на синьому. Мене не затопити, я поки що першому йду. Як? Як я так міг протупити? А, як так? Оп. Тут я вже протупив, тут треба було нажимати стрибок. Сюди тако. Тако. Ти мені не зближуйся. Такого. Ми не зможемо тут скоротити. Швидко.
Як так? Швидкість. Ми вже точно першими не прийдемо. Ну, але ще є шанс. Третіми чи якими прийти. Не треба пропускати швидкість. Все. Ми тут перескакуємо. Тако. Все. Тепер тут, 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 тут. Тако. А отут. Ми тут на таких шарах були, раз застряли вже. Тому я буду дуже акуратним тут. Побігли. На повних швидкостях. Тако, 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 тако. Супер. Я ще третім чи другим? Другим можу ще бути. Так, добігаємо. Забираємо монетку. Проскакуємо. А ні, ми третім хіба що. Якщо ніхто з них не впаде, то третім. Тако. Тепер по стіні. Все. Стрибок. Тут, тут і по стіні. Тепер останній рівень пройти, і ми будемо другі. Тако. Як я так міг? А все одно ми монетку забрали, так ніхто вже нас не пережене. Хіба що буде, як будемо лише тупити на цьому місці. Ну і все, я другий. І погнали ще раз попробуємо.
У нас 940 монеток. А я не думаю, що ми успіємо. Хіба що. А ну, Mutators. Invisibility, Double Coin, Extra Time плюс 2 хвилини, Low Gravity. Оце Low Gravity це класна штука була б. Я її мав. Міг купити. Я би міг, певно, знов пройти. Тако, тако, тако. Тут пробігаємо. Так. Оп. Плюс 20. Сюди. Ми ще маємо шанс пройти. Якщо не будемо тупити ні на місці ніякому. Быстро. Тако. Знову зараз можемо пройти. Супер. Так, побігли швидко, тому що там ще X3 тепер. Ще хтось пройшов. Тако. Зараз пройдемо. Це я тупо що пропустив. Ні, все, тут вже нереально пройти. Тут навіть 5 секунд вже нема. Вмираємо зразу. Ну і всім па-па, дорогі друзі, це був tofficks. Всім па-па-па-па.